Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Наступний наш раунд називається «Чоловік чи жінка». Зараз когось з цієї прекрасної команди я візьму як маленький огірочок і покладу на нашу величезну дошечку. А паралельно буду читати запитання, на які є відповідь тільки чоловік або жінка. І наш маленький огірочок повинен буде втриматись якомога довше за шістдесят секунд і дати якомога більше правильних відповідей. І це буде Саша Машлятіна. Я визиваю тебе.
Або чоловік, або жінка. Відповідь проста.
Да, добре. А, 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 або лівчик, або без лівчика, думала я перед зйомкою.
Та давай, та давай, та да, давай,
Ні, ні, так добренько буде.
Я не, да я не пі...
давай вже пішли.
Да, ти такий накачаний.
Та чого ти? Так, ну слухай, я тобі раджу розутись. У взутті туди не можна.
О-о, носки.
Я, ви знаєте, я розумію, що я е, шкарпет...
Не зробила педикюр, розумію.
Е, ні, звісно ж, зробила.
Зробила? Тоді знімай.
А, а, ні, але в мене дача. Це довго розказувати. Е, п'яточки все знають.
Добре. Зрозуміло.
А, чекайте, все-таки чекайте.
Все-таки знімеш.
Боже, як я чекав цей конкурс, Саша.
Вау, які п'яти у тебе! Вау!
О, це найбільше, що я хотіла.
Боже, клас!
Привернути увагу до своїх ніг.
Що, лягай? Та давай вже.
А я ж можу так ходити поки, да?
Да, да. Ні, краще присядь. А, а, а далі лягай.
Отак, Саш, отак і залишайся, Саш.
Зірочкою лягай, як морська зірка, знаєш?
Ні, отак краще, да.
Ну, а як?
Трохи вище.
Саш, ми контролюємо. Ми контролюємо процес.
В тебе появиться хлопець після цієї передачі.
Прилипла?
Так.
Тоді ми починаємо.
Е, так.
Хто за стрижку свого волосся зібрав майже два мільйони гривень на благодійність?
Е, чоловік.
Правильно, Василь Байдак. У лев'ячій зграї полює.
Е, самка. Жінка.
Правильно. Хто хрестив Київську Русь?
Чоловік.
Правильно, Володимир Великий. На чию честь назвали парк у місті Умань?
Е, жінка.
Правильно, Софії. Усипальницю фараона Тутанхамона знайшли.
Де, жінка.
Неправильно, чоловіки, археологи Картер і Карнарвон. Хто створив біткоін?
Е, чоловік.
Правильно, Сатоші Накамото. Федеральний канцлер Німеччини.
Е, чоловік.
Правильно, Олаф Шольц. Кого чекав Хатіко?
Е, чоловіка.
Правильно, Паркера. Хто підкинув грецьким богам яблуко незгоди?
Е, чоловік. А, жінка, жінка.
Неправильно, жінка, богиня Ерида, але ти вже сказала чоловік. Кого більше серед депутатів Верховної Ради?
Чоловіків, звісно ж.
Правильно, найшвидша людина у світі.
Чоловік.
Правильно, Усейн Болт. У кого винаймав квартиру? Як би я не старався, вона все одно не встигла.
А, Саш, але дуже красиво.
Саша Павук.
Хтось на телефон зняв?
А, я запам'ятав.
Продовжується раунд «Чоловік чи жінка», і на цю дошку я викликаю когось із чоловічої команди. А як я можу викликати? Тільки з віршем. Бджолині матки ми розводимо на городі. До дошки піде Остапчук Володя.
Давай, показуй п'яточки.
Вова, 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 Вова.
Вова, я бачу, в тебе дачі нема.
Давай, Вов, Вов.
Тихо, я боюсь.
Вов, окрім жартів, задери футболку.
Задери трошки футболку, животом тримайся.
Та де там живіт,
Повір, повір, я там був.
Ти був?
Та.
Час пішов. На чию честь у Києві названо річку, станцію метро і готель?
Жінка.
Правильно, Либідь. Якої статі мавпа Абу з мультфільму про Аладдіна?
Е, чоловік.
Вірно. Автор рядків «Любіть Україну, як сонце любіть».
Чоловік.
Вірно, Володимир Сосюра. Хто зробив популярною маленьку чорну сукню?
Е, жінка.
Правильно, Коко Шанель. Заради кого головний герой фільму «Памфір» порушив закон?
Е, жінка, мабуть.
Чоловіка, сина, невірно. Хто вперше зробив операцію зі зміни статі?
Чоловік.
Вірно, Рудольф Ріхтер. Кого Іван Франко назвав чи не єдиним мужчиною в українській літературі?
Марко Вовчок.
Невірно. Жінку Лесю Українку. Якого роду слово «шпатель»?
Е, шпатель, він.
Чоловічого, вірно. У фігурі якої статі найбільше прав на шаховій дошці?
Е, чоловік.
Жінки, невірно. Королеви. Чия статуя розташована на горі Корковадо в Ріо-де-Жанейро?
Жінка.
Невірно.
Чоловік.
Чоловіка Ісуса Христа. Людина, яка першою ступила на, ступила на місяць.
Е, чоловік.
Ніл Армстронг.
Тримайся, тримайся.
Вірно. Хто в українській народній пісні носить воду?
Е, Галя. Е, жінка.
Вірно. На горі імені кого? Дякую.
А він так і не зліз туди. Красава!
Дякую.
Пане суддя, я хочу дещо вам сказати і попросити звернути на дещо увагу.
Ано.
Ви помітили різницю між швидкістю, з якою я зачитував питання, і швидкістю, з якою Лесічка зачитувала питання для нашої команди?
Ти, ти реально хочеш про це поговорити?
Так.
Богдана, я на ваше запитання, чи то пак претензію, відповім дуже коротко. Ви поставили одинадцять запитань, а Леся Іванівна дванадцять. А тепер щодо результатів. Олександра Машлятіна відповіла з одинадцяти запитань правильно на дев'ять.
Вау.
О! Молодець.
Володимир Остапчук.
Марко Вовчок, я ж сказав, це жінка. Ну я помилився з прізвищем. Ну.
Навіть зважаючи на те, що Марко Вовчок – це жінка Марія Вілінська, я не зараховую вам цю відповідь, тому що не треба вумнічать.
<laughs>
Треба було сказати жінка, і ви би зараз мали нічию. А наразі перемагають дівчата дев'ять вісім.
Дівчата! Дівчата!
Ну я старався, що?
Старався, Володя, старався, але не достарався.
Краще бонусним.
Ну добре, добре. Бонусне питання таке. Скільки відсотків чоловіків пам'ятають дату знайомства з коханою?
Сто відсотків.
Ой, це так само, таке саме запитання, як було, скільки відсотків чоловіків закохуються з першого погляду?
а є табличка брехня?
Да-да-да-да.
Це десь приблизно такий самий відсоток.
Так.
Я на Новий рік познайомився зі своєю.
А, ти та типа спеціально, щоб таке державне свято якесь було.
я... я... З колишньою я не пам'ятаю.
Я теж не пам'ятаю.
Ну, давайте двадцять відсотків буде і десять, і тридцять. двадцять. двадцять відсотків.
Кожен п'ятий.
Ми вважаємо, що це двадцять відсотків.
Ми приймаємо вашу відповідь у двадцять відсотків. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані.
Це ми ще гарної думки про вас.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Нема слів.
Добрий вечір.
Просто нема слів. Десь ми фортуну відпустили, мабуть.
Як то кажуть, вечір в хату.
Ми- ми- ні, чекай, чекай.
А що такі кислі? а що такі кислі? Що такі кислі, пацани?
Це ми вийдемо аж під Новий рік чи що?
Зараз у фіналі треба подвоїти наші бали.
Чоловіки, ну що я можу сказати? Так файно почали. Ви вигравали шість нуль в тисячах гривень.
Потім здулись.
Так.
Наразі ми маємо рахунок шість одинадцять в тисячах гривень і дівчата попереду.
Та суть у тому, не як почали, а як закінчили.
І...